Відеоогляд Iseki tx1000. Дата виробництва трактора 1976-78 рік. Повнопривідний, маленький, компактний. Передні мости сухі, міст передній не розбирався, фарба на болтах присутня. Трактор йде в рідній фарбі, він також не розбирався. Все таке, він як із Японії приїхав, так ми його і продаємо. Колеса передні ще стоять рідні, є такі незначні тріщини, камери не видно. Ще 2-3 роки точно поїздить. Я думаю, може навіть і більше. Так, по остальних таких частинах коробка, міст теж в рідній фарбі. Сухенько. Запотівань немає. Потьоків також немає. Отут невеличке запотівання, і це, хто зна, можливо, воно і більше й не пустить. Задні колеса високі. На цих колесах він не буксує. Колеса розширяються на полуосі. Ми називаємо ці тракторці тепличний варіант, тому що вони компактні, маленькі і вони практично на місці розвертаються. Плюс до того два циліндра. Головка не знімалася, болти на головці в нормальному стані, зафарбовані. Мили керхером, трошечки фарбу позмивали, ну тут нічого дивного немає. Ось, але все воно таке, як і приїхало, так і є. Помпа є на охолодження, свіча накалювання на кожному циліндрі також є. Досить такому гарному стані, вихлопна. Ну, я не вважаю, що він багато працював, бо тому що вихлопна ще має фарбу, не перегорівши. Ось. Так. Що тут по такому цікавенького? Так, щодо запуску. Запускається він нормально, компресія в нього, значить, хороша. Так, зараз продемонструємо. Свіча накалювання, 10 секунд цього достатньо. Літом можна навіть чуть-чуть менше, зимою можна чуть довше потримати. Так, всі наклеєчки, до речі, все повністю так, як з заводу. Я думаю, що оскільки до нього ще механічних втручань не робили в двигун і в коробку, то він би мав би ще служити і служити. Гарно його обслужити, масла, фільтра поміняти і щасливо в дорогу.